двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності. Цього дня у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на Софійській площі у Києві був проголошений акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. До Дня Соборності науковою бібліотекою Харківського національного університету внутрішніх справ підготовлено перегляд літератури за власними фондами та ресурсами інтернет. Серед творів діячів перших національно-визвольних змагань важко знайти когось неінфікованого марксистськими доктринами. Хіба Скоропадський чи Міхновський. Однак перед вами спомини Лонгина Цегельського, і тут точно сто відсотків державництва та нуль соціалістичних експериментів. У книзі Романа Берези в формі есе розповідей зображено життя і творчість окремих персоналій, які відіграли помітну роль у процесі становлення та розвитку української думки, культури та мистецтва. Барвистими засобами художнього слова автор змальовує багато маловідомих фактів з життя видатних українських митців, кожен з яких зробив свій яскравий внесок у розквіт української та світової культури. Орися Демська у своїй книзі розповідає про зародження і розвиток української мови від індоєвропейської прамови до наших днів, її взаємодію з іншими мовами, історію взаємозбагачень, непримириме протистояння з російською і перебіг лінгвоцидів, із яких вона все ж таки вийшла переможницею. Доступно про формування української державності і національної ідентичності через мову і завдяки мові. Петро Кралюк розкриває історію державних змін на теренах України від прадавніх часів до нашого сьогодення. Автор акцентує увагу на тому, що бездержавність – явище, характерне для багатьох народів. Тому українці у своєму прагненні створити власну державу були далеко не одинокі. Проте, проживаючи в різних країнах і обіймаючи високі посади, вони зробили чимало для становлення, зокрема Угорського королівства, Речі Посполитої, Російської імперії, Османської імперії і врешті-решт здобули свою державу. Ми з України – це перевидання в оновленому дизайні книжки журналістки Уляни Скіцької. Тут зібрані історії про непересічних людей, українців за походженням чи місцем народження. Людей, яких визнав увесь світ, які змінили хід історії, чиї досягнення дивують і вражають. Ці люди надихають, і часом їхні біографії настільки дивовижні, що виникає думка, так буває лише в кіно. Росія програла нинішню велику війну, у цьому немає сумнівів, пише в своїй книзі Сергій Громенко. Бойові дії ще триватимуть, але своїх стратегічних цілей в Україні Кремль вже ніколи не досягне. То чому ж ця війна взагалі стала можливою і чому Москва вірила у свій блискавичний успіх на полі бою? Яке значення має Україна для Путіна особисто та Росії в цілому? Звідки взялися міфи про ісконно руський Крим та один народ?
Чим закінчиться війна і яке майбутнє чекає на Росію та Україну? Автор пропонує свої, часто неочікувані відповіді на головні питання сьогодення.